Лишайники. Лишайники – особливі організми, які з'явилися внаслідок симбіозу гриба й водорості. Гіфи гриба щільно переплітаються та утворюють верхній і нижній кіркові шари вегетативного тіла – талому або слані. Верхня кірка товстіша за нижню, буває різних кольорів і забезпечує поглинання води й мінеральних речовин з повітря, а також захист лишайника. Нижня кірка утворює вирости, ризоїди, якими організм кріпиться до субстрату. Між гіфами гриба розташовані клітини водорості, зазвичай зеленої або ціанобактерії, що фотосинтезує та постачає органічні речовини грибу. За формою талому лишайники поділяють на накипні, листуваті й кущисті. Накипні лишайники – леканора, аспіцилія мають вигляд тонкої або товстої кірки, яка щільно зрослася зі субстратом. Листуваті лишайники – золотянка, пармелія – своєю формою нагадують листкові пластинки з розсіченими краями, що кріпляться до субстрату пучками гіфів. Кущисті лишайники – прямостійні або звислі кущики, які бувають розгалужені чи нерозгалужені, цетрарія, уснея, кладонія оленяча або оленячий мох або ягель. У лишайників талом має різне забарвлення – зелене, жовте, буре чи майже чорне. Його колір насамперед залежить від специфічних пігментів, умісту й концентрації різних кислот, солей феруму тощо. Розмножуються лишайники як цілісний організм частинами талому, спорами гриба та водорості або поділом клітин водорості. Лишайники дуже витривалі й пристосовані до різноманітних умов навколишнього середовища – спека, відсутність опадів, холод, але ростуть вони переважно на екологічно чистих територіях. Лишайники – своєрідні біоіндикатори, тобто організми, наявність, кількість або інтенсивний розвиток яких є показником певних природних процесів чи умов навколишнього середовища. Ліхенологія – наука, що вивчає лишайники.